А зараз пропоную послухати прислів'я про батьківщину. Якщо буде цікаво, повторюйте за мною. Нема на світі другої України, немає другого Дніпра. Без верби і калини нема України. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить сонце. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Грудка рідної землі дорожча за золото. Без батьківщини немає людини. В чужий край не залітай, щоб крилечка мати. Батьківщина починається з сім'ї. Без любові до людини немає любові до батьківщини.